Першим старозавітним патріархом був Адам, перша створена людина. Незважаючи на гріхопадіння, проводячи в молитвах всі роки свого життя, знаючи особисто Творця, Адам став одним із самих праведних патріархів. Адам не бачив продовження у своїх перших синах. Авель загинув, а нащадки Каїна пішли поганою дорогою. Потрібно було починати все спочатку. У сто тридцятому році, після створення світу, у Адама і Єви з'явився ще один син – Сиф. Цього року вагітність Єви тривала дев'ять місяців, і Сиф народився безпорадною дитиною, яка потребувала турботи і виховання. І це те, що відрізняло його від старших братів, які стали дорослими незабаром після народження. З усіх синів тільки про Сифа сказано, що він був образом та подобою Адама. Сиф навчався у Адама і став хранителем потаємної мудрості. На той час людська цивілізація визначалася в основному нащадками Каїна, які встигли за ці роки помножитися і зміцнитися на землі. У Сифа перший син Енош народився у віці ста п'яти років. Після Еноша у нього народилося ще багато дітей. Сиф наказав своїм нащадкам, щоб вони не змішувалися з нащадками Каїна. І протягом семи поколінь до Еноха і Метушалаха так і було. Але потім, коли Сиф вже був дуже старий, його наказ було порушено. Два роди змішалися, і тоді безбожність і розпуста захлиснули світ. Після смерті Адама, що настала у дев'ятсот тридцятому році, дві тисячі вісімсот тридцятий рік до нашої ери, саме Сиф став серцем людства, другим праведним патріархом. У Талмуді Сиф названий серед семи пастирів людства, найбільших праведників усіх часів. Сиф прожив дев'ятсот дванадцять років і помер тисяча сорок другого року. Похований недалеко від озера Кінерет, нині поселення Арбель, на північний захід від міста Тверії. Рік двісті тридцять п'ятий. Народився Енош, син Сифа, третій допотопний патріарх. Енош відхилився від прямого шляху служіння Творцю. Він став виготовляти зображення різних духовних сил, небесних тіл та сузір'їв, щоб люди встановлювали зв'язок із Творцем і молилися йому через ці зображення. І хоча сам Енош бачив в цьому шлях служіння Всевишньому, його помилка привела наступні покоління до ідолопоклонства.
Так народилося ідолопоклонство. Згодом з'явилися пророки і віщуни, які заявляли, що сам Всевишній послав їх направити служіння тій чи іншій зірці, тій чи іншій природній силі. Але згодом ім'я Творця почали забувати. Згадка про нього слабшала в хорі язичницьких служб, що урізноманітнювались і множилися з кожним поколінням. Це тривало до епохи Ноя і вироку Небесного суду про потоп. Це сталося в тисяча п'ятсот тридцять шостому році. Четвертим допотопним патріархом був син Еноша Кейнан, видатний мудрець, духовний лідер свого покоління. Народився триста двадцять п'ятого року, коли його батькові Еношу було дев'яносто років. Кейнан до сорока років набув чимало мудрості та знань. Це допомогло йому завоювати вплив та стати на чолі всього людства. Правив він із великим знанням справи, використовуючи часом духовні таємниці, утримуючи владу за допомогою потойбічних сил. Оскільки під впливом його батька Еноша значна частина людства схилилася до шанування світил, сузір'їв та різних природних сил, Кейнан передбачав, що Всевишній винищить людей водами потопу. Його пророцтво було записано на кам'яних скрижалях, що зберігалися у його скарбниці. Кейнан помер тисяча двісті тридцять п'ятого року у віці дев'ятсот дев'ять років, похований на острові біля узбережжя Індії. Його могилу бачив ще знаменитий завойовник Олександр Македонський під час свого походу до Індії, і він повідомив про це у посланні до свого наставника Аристотеля. П'ятим допотопним патріархом був Магалалієл, син Кейнана, який народився в триста дев'яносто п'ятому році і представляв п'яте покоління від Адама. Жив вісімсот дев'яносто п'ять років. Магалалієл, на відміну від свого батька Кейнана, пішов проти течії. Він відвернувся від бурхливо квітучого язичництва і спробував повернутися до духовного коріння своїх предків Сифа та Адама. По суті, Магалалієл у тому допотопному поколінні міг стати прообразом свого далекого нащадка Авраама, який повернув історію назад, повернув людство до віри в єдиного Творця. Однак цього не сталося, і сліди Магалалієла губляться у темряві століть.
Шостий допотопний патріарх Яред, син Магалалієла, народився в чотириста шістдесятому році, коли Магалалієлу було вже шістдесят п'ять. І у свою чергу жив дев'ятсот шістдесят два роки. Коли Яреду було сто шістдесят два роки, в нього родився син Енох, сьомий допотопний патріарх, який залишив особливий слід в історії людства. Але про Еноха вже в наступному відео.